Ні, він не ряжений, Мар'ян. Ну, типа, він, він розшукується в Росії за держзраду, якщо що. Як ти думаєш, в Росії за держзраду за що розшукується? За злив даних українським військовослужбовцям позиції Р Ф. Вот.
Богдан Кротевич півроку допомагає повернутися до України кримчанину Дмитру. Йому було десять років, коли півострів анексувала Росія. Ми їдемо на кордон України та Молдови для того, щоб зустріти там українця з Криму Дмитра. В шістнадцять він отримав російський паспорт, який Україна не визнає, як і інші документи, видані окупаційною владою. У нього є лише свідоцтво про народження українського зразку. Кілька днів тому ми вже були разом з Богданом Кротевичем на кордоні. Це вже буде третя спроба Дмитра потрапити до України. Власне, дві попередні невдалі молдовські правоохоронці відмовляли йому у в'їзді, не вказуючи причини.
Я написав одразу в повідомленнях всю свою історію, я зайшов на його сторінку, його фотографію, думаю, ні, ну, агенти Ф С Б точно так діяти не будуть, це супер тупо. А через це, що він надавав інформацію по противнику нашим спецслужбам, на нього відкрили спочатку підозру, там якусь справу скліпали, взагалі непонятно. Там, і провели допит, відпустили під підписку о невиїзді. От, він швидко звалив з, ну, із Криму, з території Росії в іншу країну, і йому приписали держзраду в Росії. От, і він два роки намагається от потрапити в Україну, маючи на руках по факту тільки свідоцтво. Та Міністерство внутрішніх справ пішло на зустріч, насправді, як завжди. І, ну, зробило максимум, щоб хлопцю все ж таки видали лист на повернення. І от ми зараз їдемо, він зараз їде в нашу сторону, ми їдемо його забирати з пункту перетину. Що, радий бачити?
Радий бачити, да.
Але ти ще не на українській території.
Ну, да.
Ну що, все, не виїдеш більше?
<laughs>
Тільки військовослужбовцям.
Зараз паспорт отримую одразу до Польщі.
<laughs>
Ой, сьогодні дуже важкий шлях був. Я, чесно кажучи, думав, що мене навряд чи пустять до Молдови. Ось. Але я дуже радий, що я зміг потрапити сюди. Попри е, дванадцять років окупації, я зміг сюди потрапити. Я ось, ось, ось у цей, цей шлях їду, йду, і у мене просто пош, посмішка, просто я не знаю, що я ось на цій рідній території.
Які зараз є якісь плани, є якісь побажання?
Побажання випити живчика. Це таке. Ось. У дитинстві я завжди хотів випити жив, живчика, але мені не дозволяли. А потім прийшла окупація, і живчик у нас пропав. Ось. Тому це таке бажання номер один.
Окей. Я, я думаю, вийдемо на виробників живчика.
Якщо, якщо
Ну, він значно відрізняється від нашого кримського живунчика. Ось це набагато краще, ніж то окупаційний напіток.
За кілька днів зустрічаємося з Дмитром в студії Суспільного. Нині він вже пройшов перевірку на поліграфі та подав заяву, щоб отримати український паспорт.
Усе своє життя до двадцяти років я жив у Криму, не виїжджаючи з нього взагалі, не в Україну, не в Росію. Працював звичайним касиром, і потім в мене там були такі підприєм... підприємські навички. У мене була там солодка вата на набережній, там атракціони, тому що це літо, Крим, набережна, тому там це дуже гарно працювало.
Що ти тоді відчув і що ти взагалі пригадуєш, от коли відбулися оці всі події в Криму?
Ну, я був маленький, десять років я там полі... політикою не цікавився, тільки гімн у школі у нас помінявся і все. А вже після чотирнадцятого, коли я більш дорослий став, я вже бачив там, що У друзів там з'являються щоденники з триколорами, там російський гімн, гімн. Якось у нас з'явилася юнармія, і ось друзі мої теж туди пішли. Ось, а я якось не цікавився цим. У той період якось всі боялися сказати, що вони там підтримують Майдан, тому що після дві тисячі чотирнадцятого були, мені вже відомо, що були затримання там, ось таке. Там вже, коли я більше став цікавитись, там я вже побачив, як відносяться до кримських татарів. Вони там їх жорстко вилавлювали, ті, хто за Україну були. Тому ось люди розуміли е, цю небезпеку, от, і не висловлювали свої думки.
Коли для тебе все змінилося, от, що ти захотів вже виїжджати? І що до цього привело?
Для, для мене таким пунктом був, був дві тисячі двадцять другий рік. У день, коли почалась війна, я був на екскурсії в Севастополі на Сапун-горі. Там пам'ятник був Другій світовій війні. І тоді я від друзів дізнався, що почалась війна. Але я думав, це такий локальний конфлікт, який закінчиться там через місяць. Ось. Але вже ось минув там другий місяць, третій, і вже я бачив там, що коїться у Маріуполі. І це ось е, таке появилося занепокоєння, що ось, типу, я у такому місці військовому, і, типу, або треба виїжджати, але якось допомагати. Е, багато розповісти теж не можу, але ось е, надавав там безліч інформації, там, від пересування там, тих, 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 техніки там. От, співпрацював я там з ГУРом, умовно кажучи. Ось. Ну і від мене нічого не хотіли, мені не платили гроші, все було на власному ентузіазмі. Ти себе відчуваєш як біла миша серед усього цього, ось цієї, цієї сірої маси, яка там прагне там відновити Новоросію, там усе таке. Коли я виїхав, мені сказали, що я зрадник, але не знаю, типа, я вважаю зрадників тих, хто там давав військову присягу, там у тому ж Криму, а потім перейшов на бік росіян. Ось це зрадники. А я, я народився в Україні, у мене українські документи, і я ось, попри одинадцять років окупації, я вважаю себе українцем.
Як почалось моє переслідування у Криму? Я написав у місцевий чат, там у нас виходить так, що строковиків російських молодих хлопців там по дев'ятнадцять-вісімнадцять років відправляли на набережну, щоб вони збивали дрони. Ось. А ці дрони, ну що, для них це військова ціль. І, звичайно, гинули ті молоді хлопці. Ось, а їх родичам говорили, що вони просто пішли у С З Ч. Я це свою думку висловив у міському чаті, і, мені здається, на мене зробили донос. Приїхали спочатку поліція, сфабрикували на мене кримінальну справу, звичайно, там крадіжка. Ось. І посадили мене на домашній арешт. Вилучили у мене одразу телефон, сказали, що нічого вони не вилучали. Ось. Потім через декілька місяців приїхали Еф Ес Бе і допитали мене. Спочатку я сказав, що я нічого не знаю, а потім мені одразу сказали, що якщо ти так будеш розмовляти, то ми дізнаємося, який в тебе больовий порог. Ось. Ну і там була така інформація, вона, якщо б я її розкрив, вона не варта була би катівні. Ось. Тому я все розповів, як було, що було у них там у телефоні. Мене Еф Ес Бе посадили по, знову ж таки, цій сфабрикованій справі. Вони купили на мої просрочені документи квиток на потяг. А перебуваючи на домашньому арешті, це є приводом, щоб мене посадити до СІЗО, тому що я хочу уникнути там е, покарання, тому посадили до СІЗО. У двадцять третьому році мене спіймали, а у двадцять четвертому навесні мене вже посадили до СІЗО на місяць. Е, посадили мене як? Приїхали менти, сказали моїм родичам, що ось там. Це було зранку, я був у шортах, готувався до сніданку. Приїхали менти, сказали, типу, ось на півгодини заберемо Дмитра, просто треба у слідчого там деякі дані заповнити. А на той момент мій адвокат нічого не знав. Ось, і вже планувався суд по моєму ув'язненню до СІЗО. У нас не було ніяких доказів того, що це купив не я. І, ну, у нас було мало часу, тому що, ну, я стою ось у шортах, і, ну, що я можу, можу зробити? І мене посадили до СІЗО, СІЗО Сімферополя номер один. Там я перебував місяць.
Посадили я тиждень, ні, два тижні я був у камері, у карантині, де перебувало тринадцять людей, а місць взагалі дванадцять. Це було підвальне приміщення, і серед тринадцяти людей вісім були вагнерами. І я гадав, що їм скажуть потім, що у мене держзрада, що я там підтримую Україну, і мене там дуже гарно так поб'ють. Але, попри все, нічого такого не було, нікому нічого не сказали. Там був такий момент е, файний. Е, приходжу я з прогулянки. Там прогулянка у нас як виглядала? Це таке приміщення три на три метри, стіна біла і зверху така арматурна решітка. І ось ми по цьому квадрату гуляли годину. Потім, коли я прийшов з прогулянки, всі ці вагнера стоять такі і говорять, типу, ну що, Дімон, сказали тут люди, яка у тебе справа. І у мене просто, я не знаю, очі. Ну, я такий розгублений був, я вже думав, блін. А як виявилось, це був жарт, вони пожартували. За місяць перебування у СІЗО я схуднув на дев'ять кілограм. Але потім була знову апеляція, і мене все ж таки змогли ми добитися, щоб мене відправили знову на домашній арешт під браслет. Ось. І тоді я вже втік. Я навчився розкручувати цей електронний браслет, я втік. Ось. Втік я через Маріуполь, Москву, Білорусь, Вірменію, Молдову, Стамбул і ось потрапив до України нарешті. У Вірменії на перший час мені дуже сильно допомогла російська правозахисна організація, коли, наприклад, українські організації мені взагалі, ну, нічого не давали. У мене, у мене вже були дум, думки, типу, підписати контракт з Мінобороною Р Ф там і піти служити там за Р Ф, щоб потім якось здатися українцям. Ну, то таке.
Не стовідсотковий шанс, що я б залишився б живим. Ну, більш, більше року я перебував у Вірменії у стані очікування. Все ж таки були зроблені запити у українські реєстри, і мені нічого не доповідали. Мені, я дзвонив майже кожну неділю, кожен тиждень. Ось. І мені говорили, що інформації ніякої по мені немає. Я попросив у консула якусь довідку про те, що я звертався до них. Хоча б відмову, що неможливо встановити мою особу. Але мені сказали, що ти до нас звернувся як росіянин. Росіянам ми нічого не видаємо. І те, що ти народився в Україні, в українському Криму, у тебе батьки українці, те, це нічого не дає. Ось. Ну, після цього було зрозуміло, що нічого я у цьому консульстві не отримую. Загалом мною було надіслано, я кожен тиждень надіс, ну, насилав листи до різних держустанов. Це було більше п'ятнадцяти держустанов. І загалом, якщо я, ну, я рахував, там було більше п'ятдесяти звернень. І ось жодного дієвого звернення, відповіді я не отримав. Навесні двадцять п'ятого року я ось звернувся до Кротевича тридцять першого березня. І тоді ми почали комунікувати, тому що я взагалі дуже здивований, чому він взявся за мою справу, тому що військова людина, у нього там свої проблеми. І чому, тим паче він є у списку на ліквідацію, чому він не боявся, що може я російський агент і ось його вб'ю. Але як він потім сказав, це було б історично, історичний момент. Але попри все, він, ми почали планувати мою подорож.
Ну і нині в тебе там проходить ще певний етап там перевірок і так далі. Розкажи, які оці всі бюрократичні ще штуки тебе тут вже задівають?
Е, у перший же день я, ми подали документи до міграційки, щоб я отримав український паспорт. І, як мені сказали, процедура ця буде тривати десь два-три, хтось сказав навіть чотири місяці, але я сподіваюся, що це буде дуже швидко. Тому що ось, ось сьогодні дзвонили, сказали, що через два дні буде ідентифікація по родичам, які ось тут у Дніпрі живуть.
Ось, пересуваюся я зі свідоцтвом про народження і з копією посвідки на повернення. До мене не чіпаються, усе я вільно рухаюсь, переміщаюсь, тому ніяких жодних проблем немає.
Якісь спецперевірки, можливо, там в тебе ще було.
Отак, звісно, була перевірка, ось поліграфчик я пройшов. На жаль, через, через якісь там погляди моєї родини і через небезпеку я не говорив своїй родині, коли і куди я виїхав. Коли я виїжджав, я їм сказав, що я тільки їду в Сімферополь на заробітки і все. Але ось потім ми не підтрим... не підтримували зв'язок, і зараз вони навіть не знають, де я. Я раджу таким ж хлопцям, дівчатам, які зараз перебувають там в окупації або у такому ж стані десь у третіх країнах, щоб вони не здавалися, щоб вони все ж таки пройшли цей шлях, стати громадянами України. Пусть, нехай, пусть це займе багато часу, але все ж таки намагайтеся це зробити. Мій, мій приклад, я сподіваюся, що він стане такою точкою відправки для зміни системи повернення молоді з тимчасово окупованих територій. І якось е, стане легше цей процес. Сподіваюся, що усі люди, які хочуть потрапити до України, вони, вони все ж таки потраплять. Тому що мені відомо вже два випадки, коли ось е, молоді хлопці, вони здаються і просто їдуть отримувати громадянство ін- іншої країни. Перший день я... У мене досі, я от гуляю по вулицях, у мене просто посмішка від того, що я знову в Україні, так сказати, повернувся у дитинство. Шкода, що це так затягнулось на півтора роки. Я сподіваюся, далі люди зможуть швидше отримати українські документи і все це. Е, подальші плани – отримати паспорт, побачити рідних у Дніпрі і хочу переїхати до Одеси жити, тому що це таке схоже з Кримом місце, хоч там і немає гор, але це море. Я дуже сумую за морем, я вже два роки його не бачив.
Ось. І там у мене друзі, знайомі, теж з Криму. Тому це буде, напевно, моє друге, другий дім, друге рідне місце.
На запит Суспільного у ем зе ес повідомили, що Дмитро не міг отримати лист на повернення в Україну через відсутність потрібних документів. Свідоцтва про народження недостатньо для підтвердження громадянства. Ми залишимо більше інформації в описі до відео для тих, кому це буде корисно.